Три роки. Три роки виживання. Три роки втрат. Три роки болю. Три роки, які змінили все.
Друзі, всім привіт! Ну що, пройшло три роки. Три роки боротьби і одинадцять років війни. За три роки кожен з нас, кожен українець щось втратив. Хтось втратив рідний дім, хтось втратив можливість бачити своїх рідних і близьких, тому що вони знаходяться в окупації. Хтось втратив своє здоров'я, а хтось втратив найголовніше. Хтось втратив своє життя. В цьому випуску я хочу поговорити з дуже важливими людьми для нашої країни, з людьми, які дуже багато чого роблять для того, щоб наша країна залишалася незалежною, для того, щоб зберегти державність нашої країни. А поговорити я хочу про таке дуже важливе питання. Що ж змінилося за три роки в нашій країні, в їхньому житті, в військово-політичній ситуації країни, і якими вони бачать цю країну ще через три роки? Тож, поїхали.
Знайомтесь, це не просто герої цього випуску. Це герої нашої держави. Ярина Гордієнко, позивний Доремі, актриса, волонтерка, доброволиця, яка вже три роки невпинно збирає і возить на фронт різні цікаві штуки, які допомагають зробити росіян хорошими. Олександр Соколенко, позивний блогер, колись актор і ведучий цього каналу, а сьогодні пілот ударних Б П Л А, який майже три роки воює на Донбасі і робить росіян хорошими. Кнопка та Тімон – відважні медики евак-групи, які вже три роки рятують життя нашим військовим. Тож, коли карти розкриті, давайте поговоримо з цими неймовірними українцями.
Що змінилось для тебе за ці три роки?
Я вважаю, що е, Змінилося все для тих, хто не ігнорував війну. Я вважаю, що одна з важливих змін, яка сталася у нас, це ми однозначно стали міцнішими і однозначно е, в нас з'явились е, нові сенси.
Змінилося дуже багато речей. Найголовніше це те, що ми більше не віримо в перемогу. В перші дні повномасштабки невідомо було, чи буде у нас взагалі держава. А сьогодні ми знаємо, що вона у нас буде, але нам над цим ще треба працювати.
Все життя змінилося для мене. Починаючи від того, де я навчався, ким хотів бути, ким мріяв і ким по факту став. Хотів бути моряком, в ітогі вже багато років військовий медик. Плюс змінилося те, що ставлення до людей через те, що моя домівка знаходиться в окупації, там ще залишились мої деякі знайомі, які, ну, не підтримують Україну, перейшли, так сказати, на той бік. Тобто війна показала, хто є хто. Це для мене сильно змінилося. І плюс почав цінувати свою домівку, коли там знаходишся багато років живеш, ти цього не відчуваєш, як тільки ти втрачаєшся, то починаєш цінувати.
Із початком повномасштабної війни дуже багато знайомих, вони, як би сказати, зникли з мого життя і з'явилися люди, які мені завжди допомагають. І це, мабуть, люди, які е, зі мною служать.
Ми дуже сильно відступаємо, багато чого втрачаємо.
Ми відтягнулися, скажімо так. Нам довелося відступати, на жаль.
Ну, я так цивільна, але все ж таки скажу, що те, що кажуть пацики, що якість піхоти, якість всього, вона, на жаль, погіршилась через велику шалену виснаженість хлопців, через цю бойову втому, яка стається.
Ті самі люди так само продовжують боротися. І, мабуть, через те, що от саме в цьому змін нема, нам доводиться відступати.
На початку повномасштабки небо було чистіше, не було багато півішок, і це дуже впливає на наші евакуації.
Кожен українець дав відповідь собі на питання, чи для нього Україна понад усе, чи готовий він жертвувати собою для держави. Хтось сказав, що готовий, взяв в руки зброю і пішов воювати, а хтось тихенько сказав, що не готовий, не взяв в руки зброю і не пішов воювати.
Друзі, цей випуск ми вирішили розпочати в Бородянці, і не для того, щоб показати вам до-після, тому що, як ви бачите, до-після тут не міняється. А для того, щоб е, якраз таки показати вам, що ж змінилося за три роки війни. На, війни. На прикладі Бородянки це дуже гарно можна побачити, тому що якраз таки корупція, розкрадання за три роки війни, на жаль, не змінилися. Про е, відновлення Бородянки дуже класно зняли випуск Bihus Info, тому що вони провели розслідування, куди ж ділися всі ті мільйони доларів, які були виділені на відновлення Бородянки, і хто за цим стоїть. Якщо вам цікаво, ви можете подивитися, посилання на цей випуск я залишу в описі. Але саме Бородянський район дуже гарно показує, що насправді не так багато міняється за три роки. І як воно було розбомблене, так воно і стоїть розбомблене. І тому ми хочемо проїхатися сьогодні по деяким селам Бородянського району, щоб показати вам, наскільки недалеко насправді Бородянка знаходиться від Києва, але наскільки вона занедбана. Що вже казати про е, якісь селища, міста Донецької, Дніпропетровської, Миколаївської області. Е, якщо не так далеко від столиці, ми маємо ось таку картину вже просто роками. Тож, е, давайте подивимося, чи змінилося щось у нас за три роки.
Під'їзд оцей, оце от частина перша.
Да. Да.
Оце б- перша авіабомба упала. І, да, да, і отак от зруйнувала весь, весь просто е, під'їзд, е, всі, всі п'ять, скільки там, п'ять поверхів чи скільки.
Перша авіабомба в Бородянці. Угу. Це в нашої знайомої тут була квартира. Зараз відбудовують, правильно, її хату?
Ну от почали, да. Тільки почали.
Почали. Три роки пройшло, друзі, ну так.
<laughs> Тільки почали.
Зараз підійдемо до будинку нашої знайомої, в якої тут була повністю зруйнована квартира. І е, чоловік, який був, знаходився в цій квартирі, він просто дивом абсолютним вижив. Зараз ця квартира от тільки зараз е, починає відбудовуватися. Е, я, я знімаю цей випуск в середині лютого. От, будь ласка, тільки-тільки роботи починаються. Ну і загалом, як ви можете побачити, в Бородянці все стабільно. Стабільно погано. Подалі ось там ви можете бачити вже трохи відреставрований будинок, а ось тут будинок повністю зруйнований. Не знаю, чи піддається він відновленню чи ні. Зараз побачимо, як він виглядає з зовнішньої сторони. Вон, бачите, тут немає цілого прольоту. Ось так. І цей будинок стоїть вже так три роки.
Ну, що я вам можу сказати, що порівняно з тим, як ми знімали рік назад, то, звісно, тут <laughs> ситуація набагато краща. Але е, якщо порівнювати з тим, як воно мало бути, і коли воно мало все починатися робитися, то, звісно, це капець. Які найбільші проблеми ти бачиш на сьогоднішній день у війську і, на твою думку, чи впливають вони на ситуацію на фронті?
А, однозначно впливають. Типу, є різні проблеми. Відсутність комунікації, держава постачає дрони, але не постачає Б К під них, і через це С В П постійно наші трьохсоті, і так далі. І це все насправді впирається в одне поняття. Система керування має бути гнучкішою, має адаптуватись і має змінюватись.
Ну, проблем в війську багато, хоча я рахую, що наша армія – це найкраща армія в світі. Ну, як на мене, найбільша проблема – це хаос в керівництві. Бо український солдат, він робить і вже зробив навіть більше, ніж від нього вимагали. Український солдат – це герой. Тому найбільша проблема – це система армійська, відсутність реформ в армії, відсутність аналізу і дуже повільна рефлексія на проблеми, які є.
І ти вважаєш...
Нам дуже не вистачає ресурсу і людей. А, в нас насправді я знайома з багатьма дуже крутими людьми, реально крутими людьми, які тупо рятують зараз фронт, так, але вони не хочуть займати ці посади, тому що це дуже складно, тому що мати треба шалені яйця, щоб це все зробити. Ось, велику відповідальність, силу, бо, як я бачу, ті, хто йдуть проти системи, вона їх дуже сильно ламає.
Ну що, друзі, хотіла я вам зняти е, відео біля наших фортифікаційних споруд, які збудували. Але до мене підійшов пан офіцер і чомусь вирішив е, розказати мені, що знімати фортифікації, які не є засекреченим об'єктом, не можна. Але потім він зі мною погодився, що не можна, мабуть, все ж таки будувати фортифікаційні споруди в дві тисячі двадцять п'ятому році в Київській області, в той момент, коли в Донецькій області ці фортифікації просто на вагу золота. Тут вони стоять, пустують, звісно, тому що тут немає бойових дій. В той момент, коли на фронті наші пацани самі собі лопатами копають бліндажі, тому що коли вони починають відходити, То укріплених ліній оборони дуже мало, а фортифікаційних споруд так тим більше. Так от, е, в мене питання, друзі, чи є доцільність в дві тисячі двадцять четвертому році було будувати ці лінії оборони? Чи все ж таки, мабуть, треба було якось сконцентруватися на територіях, які потенційно могли бути захоплені і в результаті таки стали захоплені? Що для тебе перемога на сьогоднішній день?
Я вже півроку не вживаю це поняття.
Я теж.
Я не вживаю. Я вживаю слово справедливість. Бо якщо ми говоримо перемога, то це якийсь фінал, якась крапка, якийсь висновок, якийсь the end. Він в голові, можливо, десь оптимістичний якийсь, чого, на жаль, не буде. Рашка має розпатись, розпастись, мають повернутися наші кордони. За рахунок якого ресурсу, якого наказу, якого рішення, я не знаю. Зараз, на жаль, поки в моїй голові це не є можливо, але ми всі віримо і працюємо. Тому я дуже вірю, що переможе справедливість.
Що таке перемога? Для мене вже перемога, що ми існуємо. Всупереч всьому тому, що нам казали в двадцять другому році. На нас ніхто не ставив. Думали, що України більше не буде. Але ні, на сьогоднішній день досі ми ще боремося. Для мене це вже перемога. У нас є, у нас є своя держава. Для перемоги, якщо так глобально брати, як нашій державі, всі розслабилися і надіються на паузу, і що нас залишать у спокої. Але так не буде. Ми прекрасно знаємо, що відбудеться потім. Наш ворог чатує, дуже-дуже хитрий, дочекається моменту потрібного і вже набагато сильніше по нас вдарить. Для мене така найбільша, найглобальніша перемога відбудеться, мабуть, справа не в територіях, а коли наша нація сформується. І коли це відбудеться, там будуть і успіхи на фронті, і все інше.
Чого не вистачає для перемоги і чи відбудеться вона, на твою думку?
Нам дуже не вистачає ресурсу і людей.
Не вистачає єдності нам як нації, як державі. У нас на сьогоднішній день люди не готові всім жертвувати ради, заради нашої перемоги і тобто нашої держави, нашої державності.
Ми виїжджаємо з Бородянки, і перше село, куди ми їдемо – Загальці. В Загальцях багато чого відновили. Нова амбулаторія, перший в Україні модульний освітній простір, відбудовують школу. Але що залишається за кадром?
Це ця перша вулиця, виходить, по якій е, заїжджали в Загальці з траси. От, виходить, її і розбомбили. Перша вона таки попала. Тут, от, друзі, бачите, багато таких стоїть будівельних будиночків.
а, тимчасових, тому що зараз тут багато чого будується. От відновлений будинок, бо е, це була дуже розбита вулиця. Зараз ми заїдемо туди глибше. Тут от будиночки вже не відбудовані. Пішли. От, все це, от, бачите, друзі, вся ця вулиця, вона була знищена. Ми багато тут знімали. Одразу після деокупації ми приїжджали в Бородянський район, і якраз на цій вулиці Незалежності в е, Загальцях ми знімали просто одні суцільні труби, які стирчали замість будинків. Е, згорівши було все. Але, е, що хочу відмітити, я тут була реально дуже давно, от на початку е, війни, після деокупації. На сьогоднішній день багато, дуже багато, слава Богу, відбудоване. От вам, друзі, і Загальці. Наче відбудували, але про те, що тут були дуже сильні бойові дії, таки багато чого нагадує. От, наприклад, цей, ця будівля в центрі села. Тепер таке питання, ох, важке для мене. Яким ти бачиш майбутнє нашої країни через три роки?
Якщо відштовхуватись від того сценарію, що буде заморозка, в моїй голові вона десь буде шість-дев'ять місяців, вона буде недовгою, невигідно росіянам зараз робити велику паузу. Мені здається, що суспільство розділиться на два табори однозначно. Це буде один табір, який буде радіти, буде в ейфорії, перемога, інший, в якому, скоріш за все, буду я, і взагалі люди, які хірячили. Ми будемо в тому таборі, що буде тотальне розчарування, я буду битися головою об стіну і казати собі, що все не дарма. А, ось, а, і а, спільна, яка в нас штука буде, яка нас буде об'єднувати ці два табори, це те, що м, ми будемо вчитися жити в цьому мирі, ми маємо його перемогти і адаптуватись, і зрозуміти, як тепер жити нам без війни. Оце великий виклик, який буде у суспільства, мені здається.
Якщо війна триватиме, то це буде дуже тяжкий період. Він вимагатиме від нас гігантських змін. А якщо цього не відбудеться, то буде дуже важко і дуже погано. Можемо втратити державність. А якщо у нас будуть Буде пауза в бойових діях, нам треба буде готуватися до наступного раунду війни. Це дуже довга боротьба за нашу державу, за нашу самостійність і незалежність. Що б не було, нам ще дуже-дуже довго треба боротися.
Я, мабуть, бачу поліпшення економіки, економічного стану і світле майбутнє. На це, мабуть, кожна людина сподівається.
М, Ну, я, напевно, бачу скоріше за завершення війни вже, е, звичайно, нашою перемогою та повернення всіх окупованих територій до складу України.
Якби я була Путіним, я б насправді зараз би відступила до кордонів дев'яносто першого і просто почекала, як ми одне одного з'їмо, а потім ми, можливо, знову напала. Ось. Тому, тому ось так.
Оця траса, е, яка йде на Макарів, і та колона, як- яка ж була шістдесят п'ять кілометрів, вона розділилася е, пополам, і частина колони рухалась через е, центр Бородянки і в цьому напрямку на Макарів. От цієї траси е, вони рухались, і отут ми зараз будемо доїжджати до с- села Андріївка, е, де їх е, дуже сильно розбили, цю колону. Зараз ми подивимося.
Андріївка – ще одне село поблизу Макарова Бучанського району, яке також дуже постраждало у двадцять другому році, коли росіяни окупували Київщину. В селі було повністю зруйновано сімдесят будинків, росіяни вбили чотирнадцять цивільних осіб, ще троє загинуло від обстрілів. Ви могли чути про Андріївку, бо там росіяни вбили волонтера Червоного Хреста Євгенія Піскотіна. Його тіло знайшли саме в Андріївці. Місцеві жителі зазнавали катувань, побиттів та знущань під час окупації. Проїжджаючи селом, ми бачили багато однакових табличок на відновлених будинках. На табличках зазначалось: відбудова оселі за рахунок єВідновлення у співпраці з благодійним фондом «Місія Хансена». Ми поговорили з місцевими, яким вже побудувала будинок ця благодійна організація. І зараз я познайомлю вас з пані Любов'ю і її непростою життєвою історією. Любов Хоменко перед початком повномасштабного вторгнення поховала свою доньку. Під час окупації вона залишалася в селі, і в їх будинок був приліт. Вони дивом вижили, але будинок був зруйнований вщент. А ось так виглядає новий будиночок зсередини, який побудували для пані Любові місія Хансена. Це невеликий будинок для двох осіб, але все необхідне є. Спальня, кухня, вітальня, санвузол. Син Любові Хоменко Олександр загинув під Бахмутом. Він став на захист нашої країни одразу після деокупації Київщини. Чоловік Любові нещодавно також помер, тож вона залишається в цьому будинку сама.
А цей прапор повісили побратими Олександра, що час від часу навідують маму свого друга.
Що ти хочеш сказати цивільним українцям?
По-перше, ви більше не цивільні. <laughs> В Україні такого більше нема. Ви, значить, просто байдужі, якщо ви ніяк уже не дотичні до армії, до цієї війни. Це просто байдужість.
Я знову розділю всіх на табори <laughs> і скажу людям, які байдужі, безвідповідальні, інфантильні, які люди-страуси, я скажу, що мені дуже соромно за вас. А людям, які донатять, допомагають, воюють, закупляють, привозять, перевозять і роблять все, підтримують будь-яким чином армію, наше військо, ви любов, ви сила, ви велика опора, ви велика, велике натхнення. Дуже дякую і я дуже ціную цих людей, які до сих пір працюють. Дякую вам.
У нас війна ця триватиме дуже довго. В різні будуть етапи. Тихіше, гостріше. І якщо ви не готуєтесь і залишаєтесь байдужими, ви просто підсвідомо прирікаєте нашу країну на окупацію і на те, що у нас ніколи не буде волі і свободи.
Я хочу сказати, щоб вони не забували, що війна наша не закінчилася. Я хочу сказати, щоб вони не забували, що щодня гинуть не тільки е, військові, але й цивільні люди. Якщо їх це не стосується чи їхньої сім'ї, але вони не мають бути збоку в ніякому випадку. Я хочу сказати, що ми знаємо, за що ми стоїмо, ми знаємо, за кого ми стоїмо. І, звісно, я хочу сказати, що ми сама е, найсильніша нація, і з нами завжди Бог.
Слава Україні!
Це були непрості три роки. І ви почули від наших військових, від волонтерів, від медиків, як вони бачать, що буде відбуватися через три роки. Але, друзі, я хочу зазначити і сказати вам дуже важливу річ, що те, що буде відбуватися тут через три роки, через десять років або через тридцять років, залежить від вас і залежить від того, що ви будете робити сьогодні. Тож, якщо ми будемо залишатися байдужими, нічого не зміниться. Але я вірю, я вірю в те, що мої підписники, вони не такі. І я хочу просто вселити в вас надію, тому що дуже багато хто за ці три роки ще й втратив надію і віру. Друзі, не опускайте руки. Те, що відбувалося тут на Майдані багато років назад, одинадцять років назад, і сьогодні ми записуємо цей випуск двадцятого лютого, коли на Майдані було розстріляно дуже багато людей. Ці люди боролися для того, щоб у нас сьогодні з вами був шанс. І від того, що ми будемо робити, залежить майбутнє наших дітей і наше з вами майбутнє, бо нам в цій країні ще жить. Тож давайте не зневірюватися, давайте не втрачати надію, давайте продовжувати нашу боротьбу.